Насправді все дуже індивідуально і залежить від того, з якими проблемами стикається людина з розсіяним склерозом. При низці емоційних труднощів, таких, наприклад, як депресія або коливання настрою, дійсно дуже важливо отримати медикаментозну допомогу. Але і психолог може бути корисним, тому що може допомогти зрозуміти та зменшити такі симптоми, як стрес, тривожність, відчуття невпевненості в собі. Психолог може допомогти налагодити відносини з близькими і сім'єю. Також психолог може допомогти в тому, щоб спланувати і втілити ті зміни в житті, які є необхідними для того, щоб адаптуватися до нових умов. На щастя, сьогодні знайти психолога вже трохи легше. Навіть якщо в вашому місті немає такого спеціаліста, ви можете пошукати його онлайн, оскільки ми маємо вже достатньо даних про те, що онлайн-допомога психолога є такою самою ефективною, як і при очній зустрічі. Отже, найкращим способом буде поєднання медикаментозного лікування за необхідності та допомоги психолога у вигляді консультації.